Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні перший день неділі, понеділок. На дворі в нас дуже тепленько, не знаю, як у вас. У нас на дворі температура на сонці тридцять чотири градуси. Ну, по прогнозу на сьогоднішній день на дев'ять градусів температура нижче вчорашньої. У мене сьогодні невеличка розпаковочка, кому цікаво, заходьте. Так, скупилася я в магазині «М'ясна кухня», не реклама. Перше, що купила, закінчилися яйця курячі за ціною тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок яйця першої категорії. Ось такі сьогодні жовтенькі. Так, далі купила сир. Сир м'який, сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, вагою п'ятдесят відсотків жиру, вага сто сімдесят грам. Отакий сир. Так, сир. Далі йде в мене що? Філе куряче. Філе куряче. дев'яносто три гривні п'ять копійок. Так. Ціна сто п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок е, кілограм. А тут сума, друзі, вісімдесят дев'ять одинадцять. На вісімдесят дев'ять гривень одинадцять копійок. Вибачаюся, неправильно подивилася, не в, не в той продукт. Так, купила спинки. Буду варити зелений борщ. Спинка курчати бройлера. тридцять три гривні вісімдесят шість копійок заважили. Такі гарненькі, з м'ясцем, м'ясця багатенько. Так, тридцять три гривні шість копійок. А за кілограм тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. <laughs> дев'яносто дев'ять копійок скрізь. Так, отакі в нас спинки. Не знаю, може треба показати було. Покажу. Ось такі. М'ясненькі, жирненькі, годовані гарно. Так, далі в мене що тут іде? Так, оце, друзі, сума яйця, сир, філе куряче і спинки двісті вісімдесят, вибачаюсь, двісті вісім гривень і десять копійок. Оце чек двісті вісім гривень і десять копійок.
Так, що в нас тут є наступне? А наступне в нас куряча печінка бройлерів, охолоджена, за кілограм сто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І в мене тут на п'ятдесят шість гривень дев'яносто сім копійок. Ось така гарнесенька, гляньте. Одна в одну красунька. Може посмажу, а може варенички будуть із печінкою, і з картопелькою. Так що заходьте, хто полюбляє таке діло. І в мене тут, друзі, такі смаколики є, зараз вам покажу. Так, на силу добралася до них, вибачаюся, що шумить, шелестить. <laughs> Так, ось такі, друзі, гляньте. Перепілочки. Так, перепілочки. Копчено варена вищого сорту. двісті тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. І в мене тут сума сто сорок дев'ять сімдесят п'ять. Отакі, друзі, покупочки в нас сьогодні. Ну, все, все те, що потрібне, все закінчилось. Яйця закінчились. Сир ось такий м'який закінчився, твердий є. На суп, на борщ треба, на відбивні філешка треба, на варенички або й так посмажити треба. Ну, а перепілками посмакувати, то гріх було б їх не купити. Дуже гарні, оброблені чистенько, ніде не пір'їнки, нічого, м'якенькі, так що посмакуємо. Ось такі, друзі, покупочки. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився відео до кінця. Бажаю всім міцного здоров'я, настрою гарного. Бережіть себе одне одного. З повагою до вас, Таня Ворона. Бувайте здоровенькі, пока-пока.